Знаєте, думав на тижні так. А чому в житті людей стаються труднощі? Зараз такий період якраз, да? От чому Бог, давайте не людей, давайте візьмемо, наприклад, християн, да? Нас візьмемо. Чому Бог допускає чи посилає труднощі? Ви задумувалися взагалі за цим? Труднощі – це добре чи погано? І хорошо, я скажу вам, і погано. Погано – це зрозуміло чого, але хорошо, ви, я думаю, теж зараз зрозумієте чого. Думаю, чому Бог посилає труднощі, чому Бог допускає ці моменти? Я для себе виписав таких п'ять моментів, для чого це стається в житті християн і для чого це потрібно християнам. Оказується, це ще потрібно. Випробування, різні ситуації. Перше місце, яке я хочу зачитати, це написано в Псалмі, шістдесят п'ятий розділ, десятий вірш. І зразу ж за ним там в Ісаї хочу прочитати, на російській мові, правда. <clears throat> Бо ти, Боже, нас випробував, ти нас перетопив, як срібло перетоплюють. Це пише Давид. І дивіться, тут ще двадцять п'ятий вірш, в Ісаї написано на російській мові, просто переклад так більш для мене зрозуміліший. «И обращу на тебя руку мою, и как в щелочи очищу тебя с примесей, и отделю от тебя все, все свинцовое». Бачите, перекидається екран. Е, дивіться, Бог каже, очищу тебе, да? І відділю від тебе все це. Я думаю, не варто питати, чи ви бачили, як взагалі переплавляється золото чи срібло. Мабуть, більш за все, ми ніхто цього не замічав. Ну, можливо, там в інтернеті ми бачили, да, як там переплавляють деякі деталі. Коли золото очищається, чим частіше воно проходить через огонь, тим більше воно очищається. Тобто примісі різні виходять, да? Тобто відділяється, а золото окремо відділяється. Щоб зрозуміти це, наприклад, брати, які вміють варити, я так для себе теж, знаєте, подумав, от коли ви варите, можливо, ви бачили, як вариться сварка, і брати щось оце відбивають, стукають. Не замічали такі моменти? Коли метал лягає, і зверху лягає якась накіп. Ну, я не знаю, правильно, як вона називається, там брати-сварщики мені підскажуть, бо я не варю, да. Шлак, ну, шлак, да, ну, цей. І його треба оббити. Тобто це не метал, да, це примісь. І дивіться, гріх – це щось подібне, як е, добавка до щирого золота, да? Це в християнському житті. От гріх – це, як, знаєте, якась примісь в християнському житті. Коли чисте золото взяти, да, і ще якусь добавку, ще якусь примісь додати, це вже не буде золото, це вже буде сплав. Сплав металів чи сплав двох, трьох, чотирьох металів. Але вже це вже не буде чистим золотом. Воно буде золотом, але не буде чистим. Отак і в християнському житті. Іноді Богу приходиться проводити нас через певні випробування, через певне очищення, для того, щоб переплавити, щоб убрати оці примісі, гріховне щось. Тобто перший момент я для себе взяв, що нам потрібно, оказується, труднощі в нашому житті, і щоб ми не нарікали, знаєте, Боже, чому в нього нема, а от у мене завжди є таке. Знаєте, можливо, для мене це потрібно. Треба переглянути з Богом цей момент. Хто любить ходити до лікаря?
До зубного. Дуже боявся зубних. От завжди, е, ні, е, обманюю, не боявся зубних десь в четвертому, першій класі, тому що я прогулював уроки, коли йшов до зубного. Мені це подобалось. А так я дуже боявся зубних. Ну, знаєте, піти до зубного. Але з однієї сторони, да, в тебе є дирка в зубі. Можливо, вона не болить, але вона є. Це вже проблема. Це проблема. І з часом вона виросте в велику проблему. І цю дирку треба удалити. Заремонт... Це зробити, а можливо, взагалі зуб цей вже потрібно удалити, якщо там вже велика дирка, да? Цей. І коли ми йдемо до зубного, ну зараз трошки проще, да, зараз вколів накололи і набагато легше, ми не завжди відчуваємо. А я пам'ятаю, трошечки раніше було, ти сидиш, за ті ручки схватився, воно тобі дають вкол, а ти все відчуваєш, все одно, що тобі роблять там. Це, який би той вкол не, не давало тобі. Знаєте, і оця боль, пройшовши через цю боль, біль, да, ми е, робимо певну роботу, яку потрібно робити. Тобто у нас не стає цієї дірки, і зуб далі не портиться. Так само в житті християн. Знаєте, це отакий перший із моментів, от для чого Бог нас проводить через певні труднощі, або ж просто допускає в наше життя. Я не говорю про ті труднощі, які ми самі собі створюємо. Це зовсім інше питання, тут ми винуваті. Бо бувають і такі моменти. Другий момент, це те, що я собі записав. І я думаю, можливо, його навіть до першої категорії віднести, це ми духовне наше здоров'я. Ми духовно таким образом зростаємо. Пам'ятаєте, як написано, що перетер, да, перетерпівши, да, ми там, пройшовши через одну трудність, ми стаємо терпеливішими, ми стаємо це, і в кінці отримуємо любов. Да, ми стаємо зовсім по-іншому дивимося на наших братів і на інших людей. Тому що Бог нас провів через певний момент. Всі ми з села, і я думаю, більшість із вас садили теплички. І тепер дивіться, от взяти помідори з теплиці, да, і взяти помідор, який виросте там. Да, з теплиці він буде гарний, питань немає. А який виросте без теплички, він буде маленький, поки-поки підросте. Але коли їх взяти ці два, дві культури, да, і пересадити в таку несприятливу погоду, просто посадити в землю, яка краще приживеться і швидше? Та, що була на вулиці. Чому? Тому що вона привикша до цього вже. Тому що вона в цій кліматі жила. А теплична е, рослина, вона жила в, те, ну, в добрі, в теплі, е, і її тут раз і пересилають якісь сурові умови. Так само, дивіться, якщо взяти, я так для себе думав, людину, да? Не хочу нікого образити, міську, наприклад, людину, яка, ну, не займалася, не, не піднімала вище там, чи важчого за телефон і ручку, да, і собі просто працювала на роботі, і взяти людину із села, яка там і лопатами, і остальним всім займалась, і дасть помістити її, на, не знаю, на острів на якийсь. Якій людині буде простіше вижити? Звичайно, тій людині, яка пристосована. Чому? Тому що в селі приходить, ага, і там і на город, бо їсти хочеться, пішли, і те зробили, і лопату вміють, да? Тобто і такій людині легше, і та пристосовується з часом. Але вона це саме з часом, а цій буде набагато легше. Отак само Господь допускає труднощі, знаєте, і ми, можливо, іноді як оці тепличні рослинки. Нас треба пристосувати, нас, знаєте, треба укріпити наше здоров'я духовне. І таким образом людина духовно зростає. Третій момент, який я собі виписав, написаний в Луки, двадцять другий розділ. Я буду старатися коротесенько, ці всі моменти довго не будемо углиблюватися. двадцять другий розділ з тридцять першого по тридцять четвертий вірші.
<clears throat> З тридцять першого по тридцять четвертий вірші. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересівати, немов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти ж, коли навернешся, зміцни братю свою. І зразу ж за цим хочу прочитати Євреїв два вісімнадцять. Тут говориться про Христа. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може й допомогти, і випробувати, у тому він може й випробуваним помогти. Вибачаюсь. Дивіться, в чому він постраждав і був випробуваний, да, в тому він може випробуваним допомогти. Про що тут говориться? Бог нас проводить через, допускає в нашому житті певні труднощі. Для чого? Коли ми самі проходимо через них, ми стаємо сильнішими, і ми зможемо також допомогти іншим людям, так як і Христос, да, ми читаємо Євреїв, в чому він був випробуваний. Чому він спокійно говорить зараз, як нам поступати? Тому що він, він, знаєте, він міг би цього не робити, не приходить на землю і не проходить ці всі труднощі. Ну він зробив це. Він пройшов, і тепер він може, пройшовши цей, то есть він зрозумів, як це бути людиною, да? Ну, це так, по-людському ми думаємо, хоча він Бог, він і так розумів. І він може нам також підказати і допомогти. От дивіться, е- як я можу, наприклад, утішати, я можу утішати, там, наприклад, людину, яка втратила будинок чи там ще когось із рідних. Ну, е, дивіться, як буде утіха ця сприйматися з моїх уст і з уст тієї самої людини, яка пройшла через подібний етап. Скажіть, що буде набагато краще сприйматися з уст тієї людини, яка пройшла через подібний етап. От дивіться, прийду до наркоманів і почну говорити, слухай, що ж ти колеса, кидай вже. Ну, а він буде на мене дивитися, слухай, ти, каже, не розумієш, наскільки це складно, да? А от коли прийде людина, яка пройшла через це, він знає підход, чи вона. Вони знають, як це розказати. І повірте мені, ці люди, які проходять, допустимо, наркозалежні або алкозалежні, вони набагато будуть краще сприймати цю людину. Чому? Тому що ти пройшов, значить і я можу. Якщо тебе Бог змінив, значить і мене зможе, зможе змінити. А що я можу сказати? Я почну, я то можу щось сказати. Ну коли я через це не пройшов, да? Тобто Господь іноді нас проводить через труднощі для того, щоб ми могли, так як Він каже Симону, коли ти, каже, пройдеш, прийди і укріпи братів, тобто підскажи і поможи так само іншим, каже, так як ти сам пройшов. Це третій момент. Четвертий момент. Не буду зачитувати, тільки деякі місця в кінці зачитаю, скажу. Пам'ятаєте історію, коли був Вавилонський полон, і там потрапили євреї туди за неслухняність свою, і там потрапили чотири чоловіка – Даніїл, Седрах, Мешах і Авдінаго. Да? Ці були особливі чоловіки, Біблія про них дуже гарно згадує. Чому? Тому що вони заслужили на це. Вони перед Богом правильно стояли, вони правильні вибори в своєму житті робили. І тому вони були помічені не тільки Богом, а були помічені навіть царями вавилонськими. Да? І вони були поставлені на, ну, Даніїл взагалі на самий вищий, один із вищих щаблів був поставлений. А Шедрах, Мешах і Авдінаго також були на правлячі должності, да, будемо так казати, да, поставлені. Тобто вони управителями були, управляли.
І от одного разу от захотілося, знаєте, от такі моменти випробування в життя цих хлопців приходять, захотілося цареві поставити золотого істукана. От була в них така традиція, знаєте, манія величия, не знаю, хотілося, щоб от поклонялися. Е, і був зроблений золотий істукан, і було, був такий указ, що поклоняйтеся всі. І тепер дивіться, люди стають, і ці хлопці стають перед вибором, що робити? Поклонятися чи не поклонятися? Повірте, якби вони, знаєте, ще були якимись рядовими, ще, можливо, їх би десь заховалося. Ну вони були не рядовими людьми, вони були начальниками. І кого-кого, ну їх точно було помітно. І в них став вибір. Бог чи істукан, да? Бог чи цар, життя чи смерть. Тому що, ну, ви читали цю історію, я не коротко розказую, бо я думаю, ви знаєте її, що е, хто не поклоняється, ті будуть, повинні були бути спаленими, да? Е, в печі. Що вони роблять? Вони відмовляються. Друга історія, пам'ятаєте, коли Даніїл треба було молитися, да? Не можна було молитися ніякому Богові, тільки до царя звертатися. Теж манія така, знаєте, величия в царів тоді, що от я цар. І що робить Даніїл? Він відкидається, він все-таки молиться Богові, да? Він звертається до Бога, пам'ятаєте цю історію. І дивіться, також в нього було вибір, або його кинуть в яму з львами, да? І його з'їдять, або ж він просто виконує цей наказ, іде проти Бога. І що ті, і що ті троє хлопців, що Даніїл, зробили вибір на користь Бога. Е, і тепер дивіться, до чого це приводить. Даніїла дев'ятнадцять двадцять два і Дан... е, ой, три, дев'ятнадцять, двадцять два і Даніїла шість, двадцять шість, двадцять вісім. Е, прочитаємо зараз. <clears throat> три, дев'ятнадцять, двадцять два. Е, тоді Навуходоносор... Ні, три, двадцять дев'ять, не те, вибачаюсь. Е, три, двадцять дев'ять. А тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язику, який скаже, що проти, що згірливе на Бога Шадраха, Мешаха та Авденаго, буде почетвертований, а дім його обернений буде на сміття, бо нема іншого Бога, що міг би так урятувати, як оце. І друге місце за Даніїла шість, двадцять шість, двадцять вісім. <clears throat> Того часу цар Дарій, це вже інший цар, да? Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі. Нехай мир вам примножиться. Від мене виданий наказ, щоб з усьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінців. Ну і так далі. Дивіться, до чого це приводить? Це означає, що Бог посилає труднощі в життя, послав труднощі в життя цих людей для того, щоб Засвідчити чи показати іншим людям, то в цьому даному контексті царям. Да? І дивіться, як думку поміняли ці двоє царів. Що вони зробили? Вони були проти, да? Вони йшли за своїм его, за своїм самолюб'ям. Тут вони кажуть, тепер я видаю заказ, щоб поклонялися Богу. Щось вони побачили. Бог в наше життя посилає труднощі іноді для того, щоб, пройшовши через е, певні етапи труднощів, люди щось у нас побачили. Це йде, знаєте, четвертий такий момент для того, щоб ми могли стати як зразком, чи як свідоцтво це було для інших людей, щоб засвідчити для інших людей. <clears throat> І п'ятий етап, п'ятий момент, який я собі виписав, він записаний в Єремії п'ятнадцять дев'ятнадцять. Вибачайте, що багато місць сьогодні. Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої. До тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. Е, хтось цікавився взагалі, як е, виростає ця перлина в мушлі. Тобто, знаєте, да? Є ракушка, мушля ця, і там люди ниряють, витягують перлини. Яким образом вона утворюється? Ви це, ну, цікавились взагалі цим питанням чи ні? Не тільки. І з піска теж, правда. І не тільки з піска. Е, е, ця мушля, да, е, оцей молюск всередині, що цієї ракушки сидить, туди буває іноді попадає піщинка, або ще якесь щось, щось попадає. Да. І воно йому, от уявіть, що вам в око попадає піщинка, вам комфортно? Це ж, оце ж, да, молюска, вона ж як оця слізиста, да, так як і в лози, оця сліз... І воно давить, воно коле, воно незручно, ми починаємо чухати, ми починаємо терти. Якщо не виходить, ми, знаєте, лягаємо, то воно саме за ніч, да, буває таке, сльозами е, виходить. Іноді не виходить, то тоді вже їдемо до лікаря, він витягує, якщо воно вже аж туди в'їлося. І так само, коли попадає піщинка або ж ще щось попадає в цю мушлю, їй незручно. І вона починає своєю цією сліззю обволакувати оцю піщинку. Обволакувати, і якщо ви, можливо, бачили, відкривали середина цієї ракушки, вона перламутрова така, да? Оцей перламутр, оце таким образом вона обволакує. І з часом виростає, оце, виходить, перлинка. Вона буває різної форми, смотря в якому місці вона там утворилася, тобто кругліша, буває довгоподібна якась, і так далі, і так далі, прямої, непрямої форми. Але із, дивіться, із того, що мішало, да, цікаво так, виходить щось дуже, дуже дорогоцінне. Із якогось піска, наприклад, якщо брати піщинку, да, виходить щось дуже дорогоцінне, яке люди тоді достають і продають. Да, роблять намиста з них, із різні, і цей самий. Отак і тут кажеться, якщо, каже, ми, Бог каже, якщо, каже, ти научишся, із нічого, каже, знаходить дорогоцінне, да, от бачите, оці, як, знаєте, кажуть, крошки в твоєму житті. Ми іноді, бува, привикаємо, що та це так сталося, це так случайно.
І ми, не знаєте, вже забуваємося, що це, можливо, Бог зробив для мене благословіння щось. Да? І ми можемо не помічати цього, не помічати навіть цього. Якщо ми научимося, так як написано в Єремії, помічати це все, да? І з нічого бачити щось дорогоцінне в Боже, е, е, ну, в себе, що це від Бога, то Господь каже, ти будеш як уста мої. Е, і Матвія двадцять чотири тринадцять, тут написано, і будемо закінчувати. <clears throat> Помічник іде. Матвія двадцять чотири тринадцять. Е, написано, <clears throat> е, а хто витерпить аж до кінця, той спасеться. Хто витерпить аж до кінця, той спасеться. Знаєте, саме життя – це вже є труднощі, повірте мені, да? Саме життя – це вже не дуже просто. І, і проходячи через життя, нам багато приходиться робити різних виборів. Так поступити чи по-іншому. Зробити так чи зробити так, сказати так чи не сказати так. Це наш вибір. І від цього нашого вибору буде залежати наше майбутнє подальше життя, як ми це все зробимо. Іти за Христом чи не йти за Христом. Триматися далі Христа чи все-таки залишить Христа, знаєте, це все наш вибір. І написано, хто спасеться, хто витерпить до кінця, да, хто цей пройде цей шлях, той матиме спасіння. Знаєте, хотів би сказати такий момент, що е, якщо в нашому житті, в своєму житті, ви бачите якісь труднощі, і дивитесь на сусіда, там, брата Ігоря, і скажете, Боже, а чого в нього такого нема, а у мене таке є? Ми, по-перше, ми не знаємо, що в нього, через що він проходить, це раз. По-друге, да? По-друге, а можливо, Господь хоче тебе чи мене використати для чогось. Я дуже багато, коли спілкувався з певними служителями, вони розповідали кучу-кучу цікавих історій, через що їм прийшлося пройти. І каже, аж тоді я, коли став служителем, зрозумів, що я і з тим столкнувся, і з тими людьми спілкувався, а я ж, каже, через це пройшов уже. Тобто, і мені легше було набагато пояснити людям, допомогти людям, потішити людей, тому що вони мене сприймали, тому що я починаю розказувати, що і в мене таке було. Тобто, і для чого, знаєте, Господь проводить нас через труднощі. Тому, коли в нашому житті якісь є моменти, випробування, не обов'язково кричать, Господи, для чого вони мені потрібні. Можливо, Господь знає для чого. Тобто, можливо, Господь проводить для того, щоб ми стали кращими. Ну, це однозначно, якщо ми будемо, звичайно, слухатися Бога. Щоб ми стали сильнішими, щоб ми стали духовнішими, да? Щоб викорінити оті примесі з нашого християнського життя, оцей гріх викорінити з нашого життя. Знаєте, і в кінці кінців, щоб ми мали спасіння. Щоб ми мали спасіння, ми і ті люди, які будуть нас слухати. Нехай нас Бог благословить, дасть нам бути мудрими і сприймати різні ситуації в нашій, нашому житті, як, знаєте, як благословіння від Бога. І молитися, звичайно, я думаю, коли нам трудно, Бог і полегшення дає. Амінь. Давайте помолимось, подякуємо.